Доброго дня, шановні наші гості та клієнти. Сьогодні зробимо коротенький огляд популярного серед багатьох українців плетіння арабський бісмарк. В вашій увазі три ланцюги однакової довжини 55 см, але мають різну вагу, відповідно різну ширину. Це відео зроблено для того, щоб ви мали уяву, як виглядає ланцюг тієї чи іншої ваги, щоб розуміти, що ви купуєте. Сама найбільша вага — це 25 грамів на цьому відео. Ось вона в вашій увазі. Ширина такого ланцюга буде 6 мм. Багато хто бажає 20 грамовки купує. Тоді ширина буде десь 5 мм в таких параметрах. Посередині ми маємо 10-грамовий арабський бісмарк. Він має ширину 4 мм. І мінімальна вага, яка може бути в арабського бісмарка ручної роботи, це 6,5-7 грамів. На цьому відео вага 6,81 грама. Ширина тут ми бачимо 3 мм. Дивіться це коротеньке відео, порівнюйте, коли будете йти купувати такий ланцюг, щоб у вас було уявлення, як він буде виглядати в різній вазі.